Усім привіт! Ну що, розповісти, як я себе трошечки оновила. Я видалила татуаж бров. Давайте я спочатку покажу, як це було, а потім розповім, чого я прийшла до цього. Навіщо мені треба було видаляти той татуаж. Це я робила у нас в Черкасах, в Авіцені. Дуже крута клініка, ну, косметологічна, косметологічний центр Авіцена. Декілька їх в Черкасах, але я робила тут у нас на митниці. Я не знаю, як зараз вулиця називається, була сержанта Смірнова. Хто в Черкасах біля магазина Коті. Ну, то неважливо. Дивимось. Де це я, де це я? <laughs> Дівчата зараз мене будуть знімати. Мені не треба, щоб воно не пухло.
Добре.
Да, така собі підготовочка, на очі мені вдягають <laughs> окуляри, щоб мене не те саме.
Окуляри. Захищаємо очі обов'язково.
Да, кажуть, треба, можна обезболювати, не обезболювати. Кажу, я терпляча, давайте так. Буду підскакувати, я себе током собачий ошейник надіваю, б'ю. Так що <laughs>
Готуємося.
готуюся. Угу.
Починаємо.
Угу. Ну, розумієте, да, тобто це все, ну, можна сказати, я нещодавно знімала, як я собаки ошейник цей, що током б'є, вдягала на себе.
Угу.
Ну, майже так же. <laughs> Можна терпіти.
Одну бровку ми зробили.
Вже все, да, Боже?
Да, другу тепер.
Швидко, нормально, можна витримати.
Так. Так, тепер я вам покажу результат. Зараз я вам дам дзеркальце.
Угу. Ви скажете, що ви задоволені.
Е, хорошо.
Так, тримайте, подивіться, чи... Бо ви так як намалювали, я так і зробила. Но мені здається, що оці трошки я більше прибрала.
Угу. Ну, і можна отут ще оцей, оцей кончик теж прибирайте.
Отут ще отут, так? Отут, добре.
Да, я намалюю.
Ну, тут е, прибраний, тут просто волоски так здаються, а тут то я ще можу от до цієї трошечки дойти.
А, Більше. Ну, дивіться, якщо однаково і тут, і тут, то можна так і залишати.
Ну, я отут ще тоді трошки зроблю.
Так, так, добре. Ну що, я вже лежу без бров. Дуже уважні дівчата, вообще так хорошо мене прийняли, все розповіли, як воно буде, але чогось <laughs> казали, що треба анестезію. Кажу, ми можемо спробувати. Так що отака в мене сьогодні процедурка. Хто наважиться видаляти татуаж, нема нічого страшного. Не треба чекати отої анестезії, платити <laughs> зайві кошти. Все можна витримати. Відчуття таке, що, е, ну знаєте, от колись бризкали на себе чимось гарячим. Ну, от жарите щось на сковородці, смажите, і так трісь полетіло, і тобі пум десь попало, так ай! Ну, от приблизно таке відчуття. Не знаю, з чим ще можна порівняти. <laughs> Ну, нормально, коротше, все можна терпіти, все прикольно, все нормально. От, так що зараз продовжуємо зйомочку. І це за один раз не буде. Кажуть, що от зараз у мене побіліли, вони прям, ну, немає. Але ж проявиться воно. І десь через місяць треба буде ще процедурку повторювати. Понятно, трошки.
Я наношу зараз тонове, це захисний гель, одну хвилинку, він обличчя.
Угу. Угу. Так, у мене ще таке питання. А фарбувати брови, щоб я в понеділок на роботу пішла нормально?
Олівчиком можете підмальовувати.
Олівчиком можна.
Так, і нюанс, коли зараз фарби немає, але вона може протягом дня знову проявитися, тому що лімфатична система її буде місяць виводити.
Угу. Угу. Угу.
І якщо вам буде необхідно прийти до мене через місяць, то перед тим, щоб ви не фарбували її хною або фарбою. От олівчиком можете, бо ми його можемо...
Угу. А я тільки олівцем і фарбую, так що все нормально.
Так, так. Тепер можете подивитися, чи так, як ви хотіли.
Дуже дякую. Ну от, як бачите, нічого страшного, все нормально. І я скажу, що навіть ось я придивлялася ж уже відео, і навіть видалене, оце, що тут видалили, і начебто нема бров, все одно краще, чим було.
І це, знаєте, ну, по-перше, це в мене татуаж, тату, це було двадцять три роки, двадцять три роки, уявляєте, Маші був рік, коли мені зробили татуаж. Тобто настільки якісно, наскільки було класно це зроблено, вони не потемніли, не порижили, не посиніли, не стали рожевими. Знаєте, да, що відбувається з макіяжами бров? Що тільки надивилися ми, які хочеш ті брови усіх кольорів. У мене як зробили їх сірі, так вони сірі були до вчора. І от, е, сірі, якби, ну, на даний час, то я б їх робила, звісно, коричневі. Але ж е, оця вся мода міняється, все на той час нормально було сірі. А потім, як трошечки все мінялося, то, то чорний олівець, то коричневий олівець, то сірий олівець. Ну, тобто, зверху підкрашуєш вже як тобі хочеться. Але основа була зроблена дуже-дуже класно. І от останнім часом, ну, як прошле відео я знімала, я вам казала, що <laughs> хочеться зробити отак. І дивлюся, от як я почала з Вікою, оці розмовні відео між нами дівчатами, коли ми почали їх знімати, я почала бачити в неї, вона таке освітлення робить. Я ось, бачите, сижу біля вікна, от як я кажу, як є. А вона робить там підсвітки, всякі, та саме, ну, міняє локацію. І за счет оцих всіх підсвіток я почала бачити, що щось, щось, щось не так, і розумію, що не так саме з бровами. Ну, як не крути, <clears throat> як то кажуть, як не молодися, що ти з собою не роби, а форма самого черепа, вона міняється. І я, я, ну, от, як я посміхаюся, так я класна, мені все подобається, все добре, все, ну, от лице таке свіже, натягнуте, скажімо так. А я завжди, в принципі, посміхаюся, бо, <laughs> як я кажу, я – це радість. Ну от, треба, е, ну, як то кажуть, і пішла прикрашати світ. <laughs> Ну, десь так. А для цього повинна бути посмішка. Людина повинна бути задоволена. І тоді, ну, ідеш, і всі, от кажуть, американців там, да, дразнять, що вони завжди посміхаються. Але ж, знаєте, коли ідеш, а людина на зустріч тобі йде і просто навіть не посміхається, а очі сяють. Ну, і настрій Людина, яка тобі йде на зустріч, завжди бачить, що ну, от ти радість. В общем, ладно, не про радість, <laughs> а про те, що я посміхаюся, все нормально. Як тільки я сижу там, задумаюся, так щось на те саме, там думаю, що відповісти, в мене якийсь такий, знаєте, не то щоб злий, якийсь такий сердитий вираз обличчя. Думаю, з чим це зв'язано? От, ну, це мені взагалі не свойственно. Сердитий вираз. І тут я розумію. Бачу, придивляюся і розумію, що в мене е, брови, ну, по-перше, в мене очі взагалі поставлені. Очі мені як окуляри там щось роблять, е, близько до е, носа. Ну, тобто нестандартно, да? Трошки сюди здвинути. Так холодно, слухайте, я так вдягнена і носом шмургаю, бо <laughs> холодно. Ми так не звикли до холоду, постійно що плюсова температура, а сьогодні дубарь такий, що це просто капець. Ну, я покажу потім далі, як ми там з собаками гуляли. Ой, не знаю, холодно, в общем. Ой, у мене тема, перескакую. Так, отак е, трошки близько очі, і з віком, судячи з усього, воно якось так, ну, типа, осідає. Брови стали нижче, і вийшло, що, ну, тобто, якщо воно було отак колись, да, то воно було нормально. А зараз воно стало нижче, і от, оці е, краюшки, оце краюшок, оце, що я видалила оці краюшки, вони сюди загнуті, так, отак, до носа більше. І вираз обличчя такий, знаєш, вовчиці, такий гу. <laughs> Гуркало таке. Я, значить, що беру? Беру, там у мене є тейпи для обличчя, ну такі, ну, типа е, лейкопластиря бежевого, безцвітного. І отак оце краюшки отак позаклеювала. Дивлюся в зеркало. Опа! Так, так набагато краще. І в мене просто, ну, я, якщо мені щось раз в голову прийшло, я це роблю моментально. Бо якщо починаєш думати, чи це треба, чи а може так, а може так, то вже все. Ось перша мисль в голову прийшла, все. Біжи, роби. Я, і ще Віка зранку до мене прийшла, я бігом, ну, ми погуляли з собаками, прийшли до мене. Я це саме, давай. А, ні, Віка з нами не гуляла, тому прийшла, бо скучила за нами. Кажу, давай бігом, де у нас в Черкасах видаляють тату.
Находимо, Боже, клас, центр косметології. Прямо біля мене. Ну, це дзвоню в п'ятницю, і мене прям записують, прям зразу. На суботу на дванадцяту годину вас. Да, кажу, мені можна, мені це дуже-дуже зручно. Якраз думаю, з собакою погуляю, фарбуватися не треба, нічого не треба, бо біжиш ж, <laughs> ну, з лисою, <laughs> з лисою лицем, без макіяжу. Добре, все, я записалася і бігом же ж побігла. І от бачите, в общем-то, дуже класно, я дуже задоволена. По-перше, персонал. От прямо, ну, знаєте, як Маша каже, головне упаковочка. Так от упаковочка, от заходиш зразу, не то, що там бахіли на ноги натягаєш, а стоїть такий спеціальний пристрій, куди ставиш ніжку, навіть я на каблучках, ну, як, <laughs> як я люблю. Ставиш ножку, трошечки натискаєш, а туди жжжень, тобі так хвать, все, на тобі вже бахілочка тебе обліпила, а не оте балахони оті на ногах, а акуратненько все, ну вже приємно. На ресепшені дуже приємні дівчата, проходьте, посидьте. Оці всі креслочка, всі отут шафа, ну, в общем, дуже комфортно. Чекала я, ну, ну, я не знаю, ну, три хвилини, ну, максимум п'ять. Вийшла дівчина Іра, ну, дуже приємна, дуже, от просто, знаєте, як коли ем, приходиш до лікаря, він тобі, ну, дивиться і розполагає. От точно так і косметолог. От бачиш, і зразу таке, знаєте, от приємне розположення. От вона мені, що ви хочете пояснити? Я почала ж поясняти, що от у мене такий <laughs> злий погляд. І що взагалі двадцять три роки, двадцять три, кажу, я не знаю, воно взагалі видалиться чи не видалиться. Ну і тут вона мені пропонує, що давайте, е, ну, можна обезболити, бо, ну, дійсно, це ж вже так давно, може воно там глибоко. Я кажу, яке відчуття? Вона каже, відчуття, кажу, ну, наче током б'є, ну, то есть обезболювати, якщо, то я буду півгодини лежати, поки той е, намажуть там чимось, воно буде обезболювати, або ж робити зразу. Кажу, яке відчуття? Наче током б'є. Вона каже, ну ні, скоріше е, гаряче, дуже-дуже, ну, начебто ожог, от, легенький ожог. Кажу, давайте пробувати без цього. Вона каже, давайте один разочок. Ну, і то вона мені тресь. Кажу, те. Я собі собачий ошейник на шию вдягала, там подумаєш, там брови. <laughs> Фігня. От. І я їй кажу, е, кажу, я блогер. І, в общем-то, все знімаю собі на канал. Якщо Хочете, ну, і ви не проти того, щоб зняти мене, то я ж покажу, як це, це робиться. Ну, звісно, Боже, ну все, от, все для вас. Бігом вийшла, позвала дівчину там, чи з рецепшена, чи другу косметолога, я не знаю. Все, вона прийшла з таким, ну, ну, таким настроєм дівчата, такі приємні, такі, от, от про що, ну зараз мені скажуть ціни. Які ціни? Е, залежить від того, е, ну, який участок, звісно. Якщо в мене там отут тільки кончики, да? Тобто це від п'ятсот гривень, ну, в основному тисяча, ну, мабуть, півтори, якщо там уже прям більше. Ну, не, не ті це, ну, як сказати, не смертельно, <laughs> прямо, прямо не так дорого, що це вообще вау. Ну, і якщо вам щось не подобається, якщо ви там зробили той татуаж і він вам, ну, от буває ж так, що от зробила, а воно, ну, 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 розумієш, що воно тобі не, не, не личить. Піти і видалити, і не заморачуватися, ото там підкрасить так, так, там, от як я, я прям, ну, міняла, я вже піднімала вище, там, ну, щось вже почала таке робити. Видалили все. В общем, я дуже задоволена, дуже вдячна дівчатам, Ірочці, косметологу, вообще мені. Да, і ще мені вона сказала, що е, протягом місяця не треба нічого робити, бо я кажу, я ж зразу хочу зробити пудровий татуаж, е, щоб, ну, ту форму, яка мені подобається. Тобто тут волосьоночки повищіпувала, а зробила вище. Ну, от, е, в принципі, як зараз, і то я зараз, я ще трошечки не так хочу, ще хочу сюди вище бров, ну, ширше, бо ну, зараз там ще п'ятнишки залишилися. Я... І ще в мене олівець закінчився. В общем, все один до одного. Олівець той, яким я, ну, дійсно мій колір. І тому я зараз от просто цими тінями намалювала вже як є, як то кажуть. І все одно мені так більше подобається. Ну і пишіть коментарі, чи вам так теж більше подобається, <laughs> чи різниці немає, чи це тільки для мене така різниця, що от я собі видивилася, що от так погляд мені мій от такий не подобався. От. Все, все розповіла. Я залишу посилання у себе отут в описі на Косметологічний центр "Авіцена". І прямо на косметолога, на Іру, яка мені це все робила. І хто в Черкасах, ну чи там може в Смілі, тут поряд десь, знаєте, саме, не бійтеся, приїжджайте, робіть. І взагалі там стільки процедур, просто зайдіть на ту, я вже багато за що подумала, що я хочу. Просто зайдіть до них до, в інстаграмі на оці їх процедурки, на оце все, що вони роблять. Подивіться, поцікавтесь, дівчата, дуже-дуже-дуже раджу, дуже класно. І, в общем, ви зрозуміли, да? Я задоволена. От, ну і що, повертаємося до нашого ранку. Як я можу, щоб в моєму відео не було Катюні, щоб не було Ремі, щоб не було Барета, Фунтіка і всіх наших друзів. Так що все. Я вам кажу пока і запропоную вам подивитися наш ранок. Доброго ранку. Дивіться, що в нас тут робиться. Утки кудись переселяються, чи я вже не знаю, качечки отак ото. Ось. Ой, тут копають, розкопали типа канаву, і оцим качечкам дуже це сподобалось. От дивіться, що робиться. Так, а там, а там ото у нас собачки. Ой, це у нас ціла історія. Ото жінки одна собачка, ото маленька з нею, то її. А всі оті то дворові, які її кожного ранку зустрічають і йдуть з нею гулять. Ну, понятно, вона їх там підкормлює. От. <laughs> Ну, вони з нею ходять, потім проважають додому і десь біжать далі гулять. Отак от. А наші ось носяться. Ремі, Барет. Все, вов, стой, то все, все, гав, гав, гав. Все, ти на їх ругалася, да? Я тобі забула тебе. <laughs> Забула тебе духами сьогодні намазати. Да, вони знову почали. Не почали знову, да, жалуйся, да. Да, да, жалуйся, да. І ще тут прибіг чорненький один і теж, теж своє, теж саме, да? Вона їх там всіх розогнала, сіла на попку і сиділа отак от. Все, ніхто не підходьте до мене, я дівчинка. <laughs> Отак от. Отак от ми гуляємо зранку. Боже, дівчата щось з'ясовують. Собаки щось тут в те саме. Цей кудись збирається, мабуть, уток лови. А, ні, він же ж собак бачить. Ага, ага. <laughs> Опа, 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 побіжали, погнали утки. <laughs> І що треба сказати?
Підписуйтесь на канал Тетяна Черниш.